Доброго, гарного всім ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять третього та двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять третього червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва з тринадцятої тридцять п'ять дня. А вже після п'ятнадцятої години можна буде сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду, газонних трав, плетистих рослин і сіяти також насіння огірків та кропу. Можна працювати з розсадою квітів та огірків. Ефективними будуть після тринадцятої години дня поливи рослин, а ввечері підживлення будь-яких рослин саду та городу. Не можна в цей день проводити зелені операції на будь-яких рослинах, але є виключення з правил. При зростаючому місяці, тобто в першій фазі, в цьому знаці можна тільки нарізати живці для їх укорінення і укорінювати їх. Можна садити відводки плетистих садових рослин. Сьогодні, двадцять третього червня, несприятливий день для приготування різних заготівель на зиму. Завтра, двадцять четвертого червня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Діва. Продовжуємо справи з двадцять третього червня, сьогоднішнього дня. Що ми можемо ще зробити, якщо не встигли двадцять третього? А ми можемо посіяти насіння багаторічних квітів, дворічних квітів, газонних трав, огірків та кропу. Висаджуємо розсаду квітів та огірків. Гарний період двадцять четвертого червня для поливів рослин та підживлення під корінь та по листям. Не займаємося зеленими операціями на будь-яких рослинах, виключення з правил нарізка та укорінення живців. Добрі результати дадуть посадки відводків плетистих рослин. двадцять четвертого червня несприятливий час для заготівель. Якщо щось багато назріло, то поділіться з рідними, з близькими, з сусідами, з друзями, для того, щоб ця продукція була на користь людям, а ви отримаєте гарний результат, якщо будете займатися заготівлями трошечки пізніше, через декілька днів, коли буде сприятливий для цього час. На все добре, щоденник завершений, зустрінемося ввечері сьогодні з вами. Тому не прощаємося. На все добре, будьте здорові!